Ну, ми думали, що там їх максимум 4 чоловіка, ну ніяк не 14.
Не 14.
На восьмому в мене вже трошки коленки труситься почали. Я кинув одну гранату, оттуда голоса, свої, свої. Передали по рації, що там, блін, сидять нехороші люди, як кажуть.
Росіяни підходили досить близько до нашої позиції. Справа в тому, що посадка ліс не дуже добре видно, так як ми, скажімо так, працюємо з дронами з допомогою. Ми їх задвохсотили. Важко, на цій лінії важко. Назад ми не відступаємо, тримаємо оборону, тримаємо ворога, буде перемога за нами. У нас є своя країна, в якій ми жили, живемо і будемо жити. Будемо її захищати всіми силами, які у нас є.